Олеж, дивись, на цьому тижні Верховна Рада підійшла до питання заборони УПЦ МП в Україні. Більше того, перше голосування Верховна Рада більше, ніж треба, більше, ніж 226 голосів, але там з тими, хто утримався і проти, там ще 30 голосів, але все одне проголосували, і тут почалося. Це перемога, волали одні. Це зрада, дуже коректно пояснювали інші. Це зрада, тому що це атака на православ'я, пояснювали треті, і мені ставало від цього взагалі смішно. Кожна сторона намагається донести своє. Те, що структуру ФСБ в Україні, яка працює всередині УПЦ МП, треба знищувати саме структуру, я погоджуюсь на 100%. Але чи треба було це робити так, як робиться зараз? Чи приведе це до того, що як сталося з Лаврою, де почали і не можуть закінчити, а в Почаєві взагалі не почали саме через це? Чи зробила влада висновки з тодішніх помилок? І що треба чекати далі? Як ти скажеш?
Диви, тема дійсно непересічна, і ми про неї вже говорили, і, на жаль, застерігали від того, що можливий такий розвиток подій. Чому? На жаль, бо зараз частина аудиторії, я певен, думає, ну, прийняли ж закон, заборонили ж. Але не все так просто. По-перше, ніхто нікого ще не заборонив. По-друге, і закон ще не прийняли, тільки перше читання. І в-третіх, цей закон не передбачає заборони в цілому УПЦ МП, і, відповідно, він не про заборону саме цієї організації. Але при цьому негативна сторона вже запущена. А саме те, що прецедент ставання на цю дорогу, він створений в той момент, коли Україна не готова на міжнародній інформаційній арені для цього, а Російська Федерація, безумовно, готова, тому що вони вичікували і очікували, що ми таки це зробимо. В минулому ефірі я сказав, чи позаминулому вже, що голосування за заборону УПЦ, створення механізму заборони УПЦ – це іспит на патріотизм і іспит на зрілість для Верховної Ради. Причому іспит на патріотизм – це наявність 226 голосів, щоб прийняти цей законопроект. І тут я можу поставити галочку. Дійсно, парламент цей іспит на патріотизм здав. Ці голоси є і навіть з запасом. Але другий іспит на зрілість, він полягав в тому, що це рішення не можна приймати зараз, поки ми не готові. Його треба було прийняти пізніше, спочатку підготувавши все до нього. І тоді вже вивірене, дуже чітке, як скальпелем, рішення приймати. І тут, на жаль, парламент з тріском провалив, тому що навіть з того, що можна було зробити тут і зараз, було обрано далеко не найкращий законопроект, обрано не найкращу процедуру, і, відповідно, його прийдеться допрацьовувати перед другим читанням.
Це і стало, зокрема, компромісом по знаходженню голосів, тому що в цілому прийняти цей законопроект було неможливо. Всім зрозуміло, і прихильникам, і навпаки, поборникам, і борцям з цим законопроектом з усіх таборів. Всім було зрозуміло, що цей законопроект наразі є, ну, м'яко кажучи, сирим. Так от, в чому ж підготовка полягає? Підготовка в тому, що, на жаль, чи на щастя, чи просто так сталося, що світ не живе внутрішньополітичними подіями України. Ба більше, світ в Сполучених Штатах, в Аргентині, в Судані, в Індії, ну, якось не дуже добре знають електоральну і, тим паче, релігійну мапу України. Вони не знають, що то за церкви, хто там їх очолює, чому, як створилися, звідки пішли і є, і хто там взагалі кому хто. І тому для них Православна церква України, чи Українська православна церква, чи яка-небудь інша православ'я в Україні, це є одне й те саме. Вони не розуміють взагалі, хто там, з ким і як кому. І заборона будь-якої церкви в будь-якій країні – це є прецедентним випадком, це є серйозним і виключенням, і таким яскравим спалахом на сонці, на який всі звертають увагу. Як тільки з'являється, що в Україні забороняють православну церкву, особливо під час вже виборчої кампанії в Сполучених Штатах, де релігійна тема є однією з наріжних для їх політичної культури і однією з ключових тем взагалі, на якій є збудоване їх політичне буття і політичний порядок денний, це може бути дуже боляче, тому що росіяни одразу можуть розповісти, що це наступ на свободу слова, на свободу совісті, і взагалі в Україні б'ють попов, забороняють церкви, і там одні нацисти. Беремо в лапки, розуміємо, як російська пропаганда працює. А що ми? А ми щось зробили, щоб пояснити, що ми робимо? Ні. А ми дали якісь аргументи нашим друзям? Ні. А ми, можливо, провели кампанію по роз'яснюванню там, щоб всі знали, до кого принаймні звернутися і в чому відмінність? Ні, не зробили. Так от це потрібно було робити першим, для того, щоб далі підходити до можливості заборони. Звісно, зараз скажуть поборники, прибічники цього законопроекту, що ну, там вже немає заборони саме цієї церкви, там створюється механізм, і потім через суд, коли-небудь пізніше, коли буде друге читання в цілому, коли він запрацює, буде опублікований в «Голосі України, після цього от в судовому порядку можна забороняти. Тут я тоді одразу їм скажу, там сказано про юридичну особу. І принаймні моя дискусія зараз з правниками звелася до того, що мені, ті, кому я довіряю, правникам пояснювали, що прийдеться забороняти не церкву в цілому, а кожну юридичну особу окремо. А майже кожен приход в церкві – це окрема юридична особа. Відповідно, це декілька тисяч приходів, які в УПЦ, по яких по кожному має пройти судовий процес. Ну, десь к кінцю цього століття ми завершимо з цим. А те, що кожен такий судовий процес перетвориться в халівар, в священну війну, не майте сумнівів. І Росія кожен з цих випадків продасть по максимуму в світові, щоб дискредитувати Україну. І всередині по максимуму використає для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
До речі, хочу додати, що вже ми бачимо, як тестується ця технологія росіянами в Україні. І, на жаль, вона використована на людях, які найменше захищені від російської пропаганди, на людях похилого віку. Я бачу сьогодні відео, як церкву, саме церкву, окремий храм Московського патріархату захищали дуже старі люди в селищі на Вінниччині. Я, мабуть, ти теж вже побачив цього.
Та, знаю.
І там були фрази, які, ну, це правда, там жінка каже, що в мене один син на війні, другий син на війні, вже є похоронки в сім'ї, онук на війні, куди я повинна ходити молитися? І замість того, щоб доносити інформацію, замість того, щоб пояснювати, що треба знищувати ФСБ, зараз знов намагаються вичистити взагалі все, забуваючи, до речі, два моменти. Подобається це комусь чи не подобається, але для віруючих дуже важливо, куди вони ходять. Це дуже важливо. І вони дуже часто в політичні питання не занурюються. Цю інформацію треба доносити. Цю інформацію треба доносити до цільової аудиторії. Цього не робиться. І ще одна проблема, теж те, що я хочу сказати, що на Заході взагалі ніхто не розбирається. УПЦ МП, ПЦУ. Я коли намагаюся пояснити, на мене дивляться і кажуть, як би кому не подобалось, яка різниця? Це церква, все, це священна корова. І я навіть починаю пояснювати нюанси, і тоді відкриваються очі і кажуть, а чому ви про це не кажете ніде? А як я розповім своєму електорату? Мій електорат запитає мене, чому? А, до речі, це каже протестант, це каже політик-протестант, який до православ'я, м'яко кажучи, взагалі ніяким боком. Але він каже, як я поясню, що ми підтримуємо країну і ми виділяємо їй гроші, в які переслідують церкву. Це страшне. І замість того, щоб, ну відверто, давай, за 2 місяці сигнал би дійшов, 2 місяці бомбувати всі західні ЗМІ, насичувати своїми тезами, своїми меседжами, запускати лідерів суспільної думки, до речі, західних лідерів, які розуміються на питанні, такі є. До речі, підключати наших священників з різних церков. Замість цього вирішили йти знову найганебнішим шляхом.
Ну, я б сказав, що, на жаль, але більшовицька справа жива. Тобто в нас завжди спочатку робимо, потім думаємо і робимо завжди так, що що там байдуже, хто там є, що там немає і так далі. Бачу ціль, не бачу жодних перепон. В результаті все виходить так, що ми потім вигрібаємо і весь ворох негативу. Да, отримуємо те, що було потрібно, але тою ціною, якою потім задумуєшся, чи варто воно взагалі було, і чи варто було це робити саме зараз і саме так. Тому по церкві, ну, не все втрачено. Ключове тут, звісно, росіяни зараз відстріляють по Україні все, що можна, пропагандистське назовні. Звісно, те, що прийнято законопроект половинчатий, це нас до певної міри зараз рятує, тому що виграє ще час і дає змогу зараз хоча б почати цю комунікацію. Я сподіваюся, що профільні служби все ж таки оговтаються, і зараз, можливо, якраз активність росіян на цьому полі, вони трішечки дадуть цього чарівного пенделя для того, щоб почати працювати, бо на цьому напрямку. Бо зрозуміло, що там юридично виписати цей законопроект – це одна історія, політично прокомунікувати все – це інша історія. А от пропрацювати з власним суспільством, те, про що ти говорив, працювати з міжнародним співтовариством, оце вже задача зірочки. От саме цим потрібно зараз займатися.
Ти знаєш, є ще один момент, на якому я хочу акцентувати увагу. Я запитав представників опозиції, а чому ви підтримували законопроект, розуміючи, що в ньому є заховані проблеми, ну, міни повільної дії. А мені пояснили, дивись, Слав, ну ти ж знаєш цю технологію. Якщо ми не голосуємо, нам кажуть, бачите, вони за ФСБшну структуру, вони не хочуть її закрити. Якщо ми голосуємо, ми, на жаль, заходимо в клінч. А я кажу, ну чому голосують представники ОПЗЖ і виходять на трибуну Дмитрук, Бойко, Шевченко? Я розумію. Вони підготовлюють собі ґрунт для майбутніх виборів. Вони кажуть, бачите, ми за нашу віру православну не тільки співпрацюємо з владою і голосуємо за що завгодно, а ми ще й виходимо на трибуну і щось говоримо. Ну, бійці за віру, за вибори, за віру в вибори. Ну таке. Але ж вони це відпрацьовують, і ми це розуміємо, і вони будуть це використовувати на виборах. До речі, в багатьох регіонах сільських, там електорат орієнтується на те, що каже священник. І це не для кого не є таємницею. І якщо священник каже, голосуємо за Бойка, який нас захищає, голосують за Бойка. Це технологія. І ми знову бачимо, що і на Банковій всі задоволені. Олеже, давай відверто. Ті, хто хотів побачити, що церкву російську, в якій ФСБшна мережа є, закривають, вони бачать, почалось, а іншим кажуть, почекайте, бачите, ми стримуємо, оці психи хочуть закрити, а ми стримуємо, ми не будемо давати далі. Всі задоволені. Розумне теля, яке сосе у двох мамок. Так от, в цій ситуації знову ми бачимо, що технологія і намагання отримати максимальні рейтинги програють інтересам держави і розумні позиції. На жаль. І от що з цим робити, я не знаю, я тобі відверто кажу.
Ну, на жаль, потрібно тут тільки на рівні суспільства працювати з тим, щоб люди на виборах робили більш свідомий вибір і розуміли, що вони, віддаючи голос за того чи іншого політика, це не просто щось непотрібне, а це дуже вагома річ. У вас є голос раз на 5 років, 4 роки, в залежності від держави, і ви ним маєте розпорядитися максимально відповідально, бо потім вам з цим жити. І от зараз просто всі ті стендапери, які вилазять на цю тему, які потім ще повилазять ще більше, будуть розповідати, що вони захисники православ'я, русского язика і всього прочого, вони мають отримати жовту картку і червону від українського суспільства. На жаль, але говорити про те, що у нас є якісь елітарні механізми, інструменти, які би стримували цю ситуацію, або, прости господи, інститут репутації, на жаль, про це мова поки що не йде. Ми ще еволюціонуємо, ми ще проходимо свій транзит, тому тут суспільству поки що взяти і зняти з себе відповідальність, делегувати її політикам і сказати, а ми розслабляємось, вже все створено, вся система працює. Ні, поки що не вдасться. На жаль, але нам ще дуже серйозно працювати над тим, щоб ми могли жити в тому суспільстві, де отакої от фігні, вибачте, не буде. Зараз, дивлячись на західні суспільства, розумієш, що там вже все поганенько, і в них потрібно демократію також, як мінімум, хороший ремонт робити з нею. Але в нас є зараз можливість скористатися вікном, коли весь світ буде фактично трансформуватися, і також допрацювати наш state building, тобто нашу розбудову державності. Бо national building ми пройшли ще раніше. Нація в нас якраз сформована і сформована не тільки, вибач, коли кажуть, що Путін сформував українців, чи Путін, завдяки Путіну, да нічого подібного. Українці просто проявилися зараз під тиском Путіна, і весь світ побачив, що українці сформувалися вже задовго до того. Бо якби ми не сформувалися до того, то ми б нічого б не проявилися б, і російські тези про failed state, вони б відбулися б. І тут абсолютно байдуже, чи це церква, чи це спілка орнітологів, чи ще хтось, якщо працюють на ворожу державу, якщо там агентура, то її потрібно вичищати. Це питання національної безпеки.
Погоджуюсь на 100%. Хочу, щоб ти прокоментував один коментар, який нам написали. Хочу сказати тобі, що в нашому суспільстві дуже багато людей, які полюбляють прості рішення. Наприклад, все відняти і поділити, або все заборонити. І можна не звертати увагу ні на кого, а потім дивуватися, а чому нам перестали допомагати грошима і зброєю, а що відбувається, а що сталося? Ми ж вважали, що так нормально. І от цей коментар, я хочу, щоб ти його прокоментував. Я процитую спочатку. Яким найганебнішим шляхом? Що ви верзете, пише Вікторія Глебушкіна. Найганебніше, що через 20 місяців війни в Україні є віряни, які ходять до церкви Московського патріархату і кланяються ФСБ богам. Що скажеш?
Скажу, що в чорно-білому світі жити цікаво, легко, але переважно боляче. Тому що коли ви спочатку в чорному, потім ви потрапляєте в біле і навпаки з білого в чорне. На жаль, чи на щастя, в світі набагато більше відтінків. І я знаю випадки, коли не переходять з однієї церкви в іншу, тому що там просто немає священника, наприклад, ПЦУ, він не дійшов туди, у них нема нікого. А є випадки, коли там є, але це відверта негідницька людина, і тому ніхто не хоче туди. Є випадки, коли в УПЦ є хороший священник, він дійсно Божа людина, але йому їсти хочеться, як і будь-якій іншій людині, в нього якісь залежності є від його керівництва, а церква – це також ієрархізована структура. Є багато різних випадків, і вони кожен має свій відтінок. І якщо ми говоримо про роботу з такою тонкою матерією, як церковна тема, релігійна тема, де не про раціональне, перш за все, йде, це специфічний уклад і свідомості, специфічна культура поведінки, це все специфічне, це трішки інший світ. То якщо ми говоримо про те, що з такою делікатною темою можна працювати сокирою, а не філігранно ювелірними наборами, то, ну, перепрошую, тоді мені здається, що ми трішечки в різних світах живемо, ми трішечки в різних країнах хочемо опинитися там буквально через рік, 2, 5, 10. Тому що я хотів би в безпечній країні, де система складно влаштована, де вона філігранно відточена, а не там, де просто вбивця голову відтяти, поганці закрити. Воно ж так не працює.
Нема чого додати. Погоджуюсь зі всіма. Але хочу додати про іншу тему. Я прошу зараз всіх, хто дивиться цей ефір, підписатися на канал, не забути поставити лайк, вподобайку, не забути прокоментувати, написавши звідки ви. Я бачу, що ви пишете, і ми дякуємо вам за це. І поширюйте відео. Не забувайте підписатись також на канал Олега Саакяна, в описі відео є посилання на його канал. І пам'ятайте, що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Олеже, скажи мені, будь ласка, ти ж бачиш, що відбувається під Авдіївкою. Сьогодні, скажу відверто, трохи краще, менше вкинули росіяни на наступ по багатьох причинах. По-перше, нема що кидати. Те, що вчора намолотили наші, це щось страшне. Сьогодні менше, але все одне пруть. І сьогодні були знов танкові колони, сьогодні були бронекулаки, сьогодні була жива сила, яка, як мавпи дерево обцепили ці БТРи, БМПхи, вони заїжджали, їх скидали далі. Це якийсь, знаєш, як така маршрутка.
Угу.
Чому так важлива Авдіївка зараз для Путіна, для Кремля? Їм потрібна перемога, це намагання відвлекти увагу з інших напрямків, наприклад, з Херсона і забрати резерв з Запоріжжя, або це все ж таки чергове СВО, яке Путін хоче провести для того, щоб отримати хоч щось, так як воно було, наприклад, в Бахмуті, і навіть готовий знищити взагалі цю територію, йому вона взагалі не потрібна, там ніхто не буде жити, він це розуміє. Але потім він скаже, от ми перемогли другий після Києва такий населений пункт.
Я думаю, що сходяться декілька задач. Перша задача: в них немає успіхів воєнних, їм потрібно щось продемонструвати, що вони мають щось, чим можна пишатися. Після Бахмуту їм потрібно зараз якусь іншу точку. Якщо ми візьмемо всю лінію зіткнення, то зрозуміло, що перший варіант — це був Куп'янськ, і там вони дуже серйозно відгрібли і не вдалося. Відповідно, друга точка по можливості — це для них Авдіївка. Оце тут ще збігається з певними там стратегічними потребами Росії, тому що Авдіївка – це плацдарм завжди клін над Донецьком, який висить. І це дуже їм неприємно, тому що з Авдіївки фактично Донецьк прострілюється, ну, ледь не весь. І якби дійсно Україна обстрілювала би окуповані території так, як про це розповідає російська пропаганда, то за ці 10 років вже майже Донецька просто би не залишилося. Тому що там у України є можливість дотягнутися до нього, ну, до північної частини Донецька, <laughs> навіть до самого міста, навіть мінометами, вже не говорячи там про артилерію тощо. Там укріплені позиції з 2014 року, і росіяни в багатьох місцях намагалися з різних боків заходити і так і сяк, але їх просування все відбувається по флангах дуже невеличкими темпами. Українці там героїчно, наші сили оборони стримують росіян. Там частини, які бойові, які досвідчені, знають цю територію, тому там вдається просто неспівмірними силами стримувати росіян, а вони намагаються штурмувати. Я думаю, що рознарядка Путіна дати хоч якусь перемогу, поміряли, подумали, зрозуміли, що Авдіївка – це точка Б, в якій можна спробувати. Плюс важливо для них зараз продемонструвати, що вони нібито перехопили наступальну ініціативу для того, щоб повідтягувати резерви наші, повтягувати туди скаваті дії, щоб створити панічні настрої в Україні, що от дивіться, контрнаступ завершився, і це вже пішов російський контрнаступ. Я прямо очікую, як з дня на день вони спробують цю тезу пощупати. Я думаю, що вони очікували, що вони вже займуть якісь позиції, Авдіївка там на півоточенні буде або в оточенні, і відповідно з цього моменту вони запустять, що все, український контрнаступ завершився. Тепер почалася там російська осінь або ще якусь фігню. Ну от, це я думаю, що найближчим часом вони планували, що відбудеться.